Працівники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Коломийського міського відділу виявили та припинили функціонування ще одного підпільного грального закладу в місті. Викритий гральний зал був прихований та функціонував підпільно, де місцеві жителі грали в азартні ігри всупереч закону України про заборону грального бізнесу в Україні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої з позначкою два «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Правопорушникові загрожує штраф від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Міліція Коломийщини попереджає громадян про кримінальну відповідальність за діяльність в сфері грального бізнесу та звертається з проханням до всіх мешканців міста та району повідомляти про місця розташування гральних закладів до міліції.